Всім привіт, друзі! Ось зустрілися з Мішою. Зараз задам йому декілька питань про роботу самому на себе. Привіт, Міша.
Привіт.
Скажи, скільки вже часу ти працюєш сам на себе?
Я працюю, в трасу я виїхав з 15-го попереднього місяця, і от по сьогоднішній день я їжджу на себе сам.
Скільки тобі вдалося зробити кілометрів і скільки за місяць в тебе вийшло загального доходу?
Ага, за місяць кілометрів вийшло 15 650, а доходу? Доходу я ще не рахував.
Хорошо, в тебе
Ну, якщо порахувати середній, який виходив за тиждень, то по євро 10 можна множити сміло.
Хорошо. Порушення в тебе якісь по тахо були, бо дуже багато водіїв пише, що такий кілометраж без порушень неможливо зробити.
На даний момент в мене зостало ще. На 2 тижні є 75 годин проїханих тільки.
Угу.
І ще сьогодні я можу проїхати сміло 4,5 години і зробити 16 тисяч даже.
Чому ти вирішив піти з найманої роботи та почати працювати на себе?
Ну, бо хочу розвиватися. Я працював на дядю, на пана і вперся в стіну цю, де вже не розвиваєшся. Ти вже вивчив цю професію, але дальшого розвиття ти не бачиш ніде.
Угу. А що було найстрашніше перед стартом?
Найстрашніше? Для мене було найстрашніше це, я так думаю, спедиція. Я дуже боявся починати транспортний бізнес без спедиції провіреної якоїсь. Бо від цього залежить твій дохід, чи ти здольність твого оплачення тих кредитів.
Угу. Чи з'явилося в тебе відчуття свободи у роботі? Що змінилося, коли ти почав працювати сам на себе?
Ну, як цей перший рейс, то мені подобається. Від першого по сьогоднішній день мені подобається працювати на себе. Ця робота прям стала якась кращою, ярчою, не знаю. Хочеться їздити і працювати, розвиватися.
Що б ти порадив водіям, які думають перейти на роботу сам на себе?
Що б я порадив? Порадив би задзвонити до Олександра. Бо після розмови з ним, коли це ще було, у мене відпало більшість страхів, і переспавши з цією інформацією, на наступний день ми вирішили співпрацювати.
Чи плануєш розширятися, брати ще тягачі і наймати водіїв?
Ну, так, це так, в далекому будущому.
Як ти уявляєш
Близько.